Перш за все, що таке пам'ятка архітектури чи історії? Це те, що формує національну ідентичність. Це те, що дає докази, історичні докази існування того народу чи іншого народу. Тому обов'язково треба пам'ятки берегти і обов'язково треба їх відбудовувати. Тільки якщо ми говоримо про пам'ятку, це у нас іде реставрація, ми маємо їх реставрувати. Є дуже багато пам'яток по всьому світі, які, наприклад, там 1000 років до нашої ери, там 100 років до нашої ери, там, наприклад, Колізей візьмемо. От, він же руйнувався декілька разів. І різні епохи його добудовували, там, перебудовували чи ще щось. От, тому, на мій погляд, обов'язково треба пам'ятки охороняти, бо пам'ятки треба реставрувати. І якщо війна їх пошкодила, то в світі є багато прикладів, як можна відновити її, але щоб ми бачили, яка частина дійсно автентична, і яка частина добудована і в яку епоху вона добудована. Саме тому там є багато хартій, там меморандумів, які кажуть, що відбудовувати треба новими матеріалами або схожими матеріалами, але щоб воно було видно, що ця частина добудована. І охороняється автентика, сама, яка знаходиться там в якоїсь нижче там, чи з якоїсь сторони будівлі. От. Ну, наприклад, візьмемо Нотр-Дам де Парі, який от пожежа була. Її ж відбудували, його собор відбудували ж, при тому, що там дуже делікатно це все зробили. Не пам'ятаю, що там було зі шпілем, який впав з Нотр-Дам. Але от я бачив інтер'єр, як зроблений, там все вони почистили, зробили майже все автентично, добудували те, що зруйновано. Вітражі, наприклад, теж були нові зробили вітражі. Тому треба реконструювати. Але для цього треба зробити нам дуже важливу річ, як 3D-сканування пам'яток всіх. Це те, що дасть нам можливість відновити до міліметра ту будівлю, яка була. Тому що в науці і мистецтві реставрації є такий вираз, що там, де немає точної інформації, яка будівля була, починається гіпотеза. А гіпотеза – це вже не автентика, і це вже людина допридумує, як там було. Тому 3D-сканування обов'язково треба робити. От. І це буде як проектна документація для наукова проектна документація для цих пам'яток. І, наприклад, якщо говоримо про пам'ятки не тільки архітектури, а й історії, то є дуже багато знакових будівель, які залишилися після війни чи після якогось катаклізму, які мають нагадувати, що ця проблема була, що ця трагедія була в країні, в місті. Наприклад, меморіали є в Хіросімі і Нагасакі. Тобто це не пам'ятки архітектури, це звичайні будівлі, але вони постраждали, але вижили під час атомних бомб. І ці будівлі, їх там одна там, одна там, здається, і вони просто їх залишили, щоб людство нагадувало, не тільки японцям, а всьому людству нагадувало, що таке атомна війна і наскільки це небезпечно. Це теж пам'ятка історії. І її, як бачите, японці дуже ретельно охороняють.